Слухати. І дозвольте запросити до слова професор Шевченко Наталю Станіславівну, яка є в Україні відомим дитячим ревматологом, просто доктором з великої букви, але не просто доктором з великої букви, тому що вона є доктором медичних наук, вона є професором і вона є завідувачем кафедри педіатрії Харківського національного університету імені Каразіна. І доповідь, яку, з якою виступить Наталія Станіславівна, є для нас дуже важливою, тому що всі ми займаємося лікуванням хворих на ревматологічні хвороби. І наша мета не тільки досягнути ремісії чи стану неактивної хвороби, але не менш важливо, щоб наші пацієнти мали нормальну якість життя і жили повноцінно, так як і їх ровесники. І тому та доповідь для нас викликає особливу цікавість, а доповідь – це є якість життя, яка пов'язана зі здоров'ям пацієнтів з ревматологічними хворобами. Наталія Станіславівна, прошу.
Дуже дякую за привітання, Ірина Євгенівна. Дякую. <clears throat> Так, Ірина Євгенівна почала з дебюту, а наступна лекція буде присвячена в якомусь сенсі наслідкам, наслідкам наших хвороб, тим результатам, з якими залишаються наші пацієнти, на жаль, по життю. І спочатку треба пояснити, що таке якість життя, про яку говорять дуже часто, і зараз це, ну, теж так на слуху поняття. І якість життя до нас прийшла, звісно, з соціології, яка визначала, що здатність індивідуума функціонувати в суспільстві відповідно до свого положення і отримувати задоволення від цього. Але якість життя і стала суто медичним терміном, медичною проблемою. І вперше ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році ВОЗ визначила здоров'я не лише як відсутність хвороби, але й як наявність фізичного, психологічного та соціального благополуччя. І зараз пацієнт розглядається не тільки як суб'єкт лікування, а й як окрема особистість, яка під впливом хвороби змінюється і повинна повертатись до соціуму в іншому статі, статусі хворої людини, але в повному обсязі. І е, якість життя в медицині з іноземної, да, з англійської Health-Related Quality of Life, тобто якість життя пов'язана зі здоров'ям, це суто е, медичне поняття. Воно е, є характеристикою, що має в основі суб'єктивне сприйняття хворого, це особливо треба пам'ятати. І незважаючи на те, що це суб'єктивно, ми маємо до нього відповідно відноситись як даність, як саме це відчуття свого буття. Це рівень благополуччя і задоволення всіма сторонами життя, на які впливає хвороба чи її лікування. І ми маємо пам'ятати, що це інтегральна характеристика стану. Чому стали вивчати якість життя в медицині? Тому що воно включає цілий ряд складових, оцінку фізичного, це нам зрозуміло, здоров'я страдає фізичний стан, психологічного, це нам теж зрозуміло, що є тривога, депресія, поведінка змінюється. Є соціальний аспект, яка включає не тільки стан дитини в соціумі, а й соціальну підтримку, громадські зв'язки тощо. І за допомогою вивчення якості життя стараються визначити е, якість життя цієї е, окремої особи, яка хворіє, і цілих груп дітей або дорослих з тією чи іншою групою хворіб. І встановити, за рахунок якого складника він підвищується чи знижується, і відповідно до того внести якісь корекції в терапію. Беззаперечно, якість життя в першу чергу залежить від лікування. І багато дослідників пов'язали якість життя з ефективністю лікування. Але вивчення якості життя довело, що багато методів лікування не впливають на прогноз якості життя, навіть наявність побічних ефектів, і це нам дуже знайомо, глюкокортикоїдна терапія, вона для нас є ефективна в плані наших цілей лікування, а для дитини може і бо хворого може привести навіть до погіршення якості життя. І сам факт прийому медикаментів довго і без перспектив іноді зійти з них, відмінити, сприймається як окрема психологічна проблема і знов-таки погіршує якість життя. Якість життя є тим чинником, який лежить в основі визначення схильності пацієнта до лікування, того самого комплаєнсу, за який ми з вами боремось. І тому зміни якості життя зараз розглядають як один з критеріїв ефективності лікування. Він включає багато категорій, як вже я сказала, функціональні здібності, вимірювання активності захворювання. Щодо ювенільного ідіопатичного артриту, в аналіз якості життя включається стан нашого суглобового синдрому, поточні ліки, побічні ефекти, дотримання терапії, наявність супутніх захворювань, що треба пам'ятати, і мотивацію пацієнта. І за даними багатьох досліджень, Саме якість життя дітей з ювенільним ідіопатичним артритом достовірно корелювала з клінічними параметрами активності захворювання. Не з розповсюдженістю суглобового синдрому, не з ліками, а саме з активністю. Біль у суглобах, про яку повідомляли пацієнти, корелювала з оцінками лікаря, а не самого пацієнта. І зміни у функціональній недієздатності, якості життя та оцінки мотивації показали теж значну варіацію зі статусом активності захворювання і е, в динаміці впродовж е, на відповідь, е, у відповідь на терапію. Е, у пацієнтів-підлітків теж була вивчена якість життя, і е, були отримані такі дані, що на якість життя дуже сильно впливає затримка діагностики. Це теж для нас завдання. Коли ми довго розглядаємо, з чим пов'язаний суглобовий синдром, коли наші діти шукають відповідь і не стає, не виставляється ще остаточний діагноз. Знов-таки з активністю захворювання, який у нас тут і швидкість осідання еритроцитів, звичайно, з індексом інвалідності нашим ЧАК і наявністю ураження стегна. Ну, теж ми знаємо, що це прояв активності, несприятлива ознака. Також підкреслено, що серед наших всіх форм ювенільного ідіопатичного артриту, ну це логічно, найбільш тяжкими щодо якості життя були поліартикулярний та системний варіант артриту. І для підлітків, вже для дорослих дітей, тривалість захворювання і рівень непрацездатності були найсильнішими визначальними факторами погіршення якості життя. Щодо пацієнтів з С Ч В, звісно, в них якість, рівень якості життя значно нижчий, ніж у здорових популяціях. Е, має різний вплив органу, різне залучення органів, які у нас страждають у кожного окремого хворого. Але найбільше з зниженням якості життя пов'язане кістково-м'язове, неврологічні та судинні порушення. Також на якість життя впливають наявність стійких ушкоджень, те, що ми називаємо індекс ушкодження, стійкі незворотні ушкодження, потенціально незворотні в дитячому віці, і тільки потім вища активність захворювання і, звісно, прогресування системного червоного вовчака, незважаючи на терапію. Щодо дерматоміозиту, і теж доведено, що, звісно, гірша якість життя за всіма субшкалами.
Але найбільше гірші показники життєвої сили і психічного здоров'я у цих дітей. Також доведено в одному дослідженні, що дерматоміозит, який супроводжується таким клінічним проявом, як свербіж шкірний, у нас навіть на, який виявляється там за шкалами якості життя, може допомогти відрізнити від системного червоного вовчака. Я ще раз нагадаю, що ми представляємо тут Харків, наш славетний інститут охорони здоров'я дітей та підлітків, на базі якого є відділ ревматології та коморбідних станів, клінічне відділення кардіоревматології і центр для дітей, підлітків і молодих дорослих із ревматичними захворюваннями, і клінічна база це Харківського кафедри педіатрії нашого університету. І тут ми провели дослідження, за метою якого взяли визначити показники якості життя хворих дітей при тривалому перебігу, тобто більше одного року, ювенільного ідіопатичного артриту та системного червоного вовчака. До дослідження увійшли сто вісімнадцять дітей з ЮА, перше захворювання, з яким ми намагались розібратись. Представлені наші найпоширеніші поліартрит оліго, увеїт асоційований, більшість дівчаток, майже всі діти, дев'яносто п'ять відсотків, були на метотрексаті. Наголошую, жодного пацієнта не було з глюкокортикоїдами, які, ну, могли окремий вплив на якість життя. І тривалість захворювання десь близько трьох-шести років, трьох-шести років, найбільше при увеїт-асоційованому артриті. Аналізувалася активність хвороби, функціональний стан, якість життя. І е, анкета, яка е, розроблена саме для дітей з ювенільним ідіопатичним артритом, складалась з двадцяти трьох питань, чотири вікових версії, чотири шкали фізичного, емоційного, соціального та шкільного функціонування і е, максимально сто балів. Е, я хочу звернути наших, увагу наших колег, і відомих, і провідних, і е, решту кардіоревматологів, що в нас є проблеми, звісно, із діагностуванням, і з лікуванням наших пацієнтів, тому що рівень активності, наприклад, наших ювенільних ідіопатичних артритів при такій тривалості хвороби, звісно, там на загостренні, але досягає ну, най, я не знаю, надвисоких балів за шкалою Джадас. дванадцять пацієнтів у нас навіть показали від восьми до дев'ятнадцяти балів з поліартикулярним, з олігоартикулярним доходило до чотирнадцяти балів максимально. Функціональний стан ЗЧАК, звісно, там всі у нас нулі зазвичай, але все ж таки Є величина зниження і більше вона при поліартикулярному. Що з якістю життя? При максимальному значенні сто балів ми маємо загальну оцінку шістдесят шість у хлопчиків і сорок вісім у дівчат. Тобто навіть половини рівня якості життя не досягають наші діти. Соціальне функціонування залишається дещо збереженим за рахунок батьків, ми так вважаємо, а фізичне, емоційне і шкільне ось показує нам оцю середнє значення. За е, варіантами артритами найгірше у нас йде поліартрит. Е, серед, е, ну, якщо е, порівнювати поліартрит і олігоартрит, то поліартрит значно нижче. І якість життя у дітей з ювенільним ідіопатичним артритом, при тому, що у нас були довго вже хворіючі діти, ну, майже не залежала, дуже слабка, слабкий коефіцієнт кореляції, а з активністю навпаки значний, значна кореляція саме з активністю ювенільного ідіопатичного артриту. Щодо дітей з С Ч В, сімдесят хворих увійшли в обстеження, вісімдесят вісім дівчаток. Знов таки середня тривалість майже три роки, але на цьому етапі другий, третій ступень активності зберігався, ну, почти, майже у половини обстежених. Ініційована трьохкомпонентна терапія, дози азатіоприну, кортикостероїдів, гідроксихлорину класичні, і е, взагалі там у нефритів і нейролюпуса обов'язково була пульстерапія. Що тут важливо? Важливо те, що у пацієнтів ми маємо вже в дитячому віці а, незворотні пошкодження, і вони зростають е, при наших подальших е, дослідженнях. Тобто, якщо ми будемо брати перше, друге обстеження, то при другому обстеженні зростають діти, у яких вони з'являються і у яких вони накопичуються не одне, а два і три появляється органних незворотніх пошкодження. Серед них при першому дослідженні ми маємо більш виражену катаракту, когнитивні порушення, окремі випадки плеврального фіброзу і недостатність зростання, проблеми лінійного росту. При другому обстеженні вже бачимо і зростання катаракти, і неврологічні прояви, зростає чисельність дітей з плевральним фіброзом, починаються порушення з кістковою тканиною і е, зростає чисельність дітей з недостатністю зростання. З чим пов'язано активність, тривалість, ну, доза азатіоприну е, може нам показувати теж на активність, коли ми вимушені підвищувати, але і ступінь остеопенії. Тобто остеопенія, вимірювання мінеральної щільності кісткової тканини може нам бути тут як скринінгова е, додаткове обстеження. Якість життя оцінювали Lupus Quality of Life, тридцять чотири питання анкети, вісім окремих блоків. І е, теж у нас е, тут сто балів було за е, максимальний е, рівень якості життя. Що ми маємо у цих пацієнтів? Загальна оцінка здоров'я у нас шістдесят шість, знов шістдесят п'ять з половиною відсотків балів, середній бал якості життя, тобто теж значно погіршений. Але за рахунок чого більшою мірою? Як вони сприймають свій образ тіла, як вони залежать від інших людей і максимально те, що в анкеті називається в перекладі інтимні відносини, але це відносини з однолітками, з е, е, підлітками іншої статі, тобто більш таке соціальне, емоційне е, складова. Від чого більш залежало? Вік на е, час обстеження, від віку дебюту, від тривалості С Ч В залежала тільки втомлюваність і максимальне емоційне здоров'я, і оці інтимні відносини, вони залежали від активності системного червоного вовчака. Як погіршується чи не змінюється якість життя від, залежно від накопичення незворотніх порушень. Для нас було навіть дещо, ну, так, е, здивоване, що е, майже не порушується протягом нашого першого, тобто проти, ну, у дітей, які є і яких немає е, незворотніх порушень, тобто з нульовим індексом пошкодження і з індексом пошкодження більше одного балу, крім втомлюваності. От таке поняття, як втомлюваність від хвороби, у нас значно зростає і погіршує як, ну, бал якості життя залежно від накопичення органних порушень у дітей з системним червоним вовчком. Ну, як ми розуміємо, ці накопичення – це теж показники нашої неефективності, невідповідності нашого лікування, чи в виборі схеми лікування, чи в тривалості, чи в діагностиці і так далі. І на закінчення хочу сказати, що вивчення якості життя у дітей з ревматичними захворюваннями, так, воно показало, як і багато досліджень е, світових, що ми маємо негативний вплив хвороби як на фізичні, психологічні аспекти життєдіяльності хворих і асоціювалась, перш за все, з активністю хвороби. Майже так, як ми всі розуміємо, але за цим стоять діти, не дорослі пацієнти, це діти і підлітки, на яких лежить, полягає там ще і вибір професії, і вибір свого майбутнього.
І для нас дослідження якості життя в поєднанні з визначенням активності хвороби дозволить повніше оцінити стан здоров'я хворих і, звісно, провести моніторинг і своєчасно виявити і змінити нашу стратегію лікування. Дуже дякую за увагу і дуже дякую організаторам за запрошення і проведення цієї конференції.
Дякую за важливу і цікаву доповідь. Нам було надзвичайно цікаво, і ми так само розуміємо, куди ми маємо рухатися, тому що ми знаємо, від чого якість життя залежить, і значить ми розуміємо, що ми маємо покращувати. Дуже дякую, Наталія Станіславівна.